У Чернігові з'являться нові маршрути громадського транспорту. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні виконкому. Водночас жителям міста варто звернути увагу на те, що деякі з уже відомих сполучень перестануть діяти.
Пропонується відкрити новий автобусний маршрут номер двадцять, який буде називатися Залізничний вокзал, вулиця Незалежності. Далі ми пропонуємо а, закрити двадцять третій маршрут, який на даний час діє, і відкрити новий маршрут номер тридцять один Подусівка, завод Чезара, щоб закрити мікрорайон Подусівка, кінцевий п'ятої тролейбусної зупинки, там у нас зараз зовсім відсутнє транспортне сполучення таким чином. І не залишаємо вулицю Київську, він буде рухати через вулицю Київську, тобто там сполучення буде відкрите по проспекту Лука Лук'яненка до заводу Чезара через вулицю Захисників України, де теж відсутнє зараз транспортне сполучення. І також пропонується змінити діючий номер маршруту номер двадцять, який зараз курсує курсанта Гірського залізничний вокзал, на номер тридцять сім, який діяв до часу військової, ну, військової агресії.
Таким чином, чернігівці мають три нові маршрути – двадцятий, тридцять перший і тридцять сьомий. І якщо фактично з роботою тридцять сьомого та двадцятого містяни були знайомі до початку повномасштабного вторгнення, то про роботу нового тридцять першого докладніше мають повідомити вже найближчим часом. Затвердили також і нові методики розрахування компенсацій за послуги пасажироперевезення для перевізників.
Якщо, наприклад, ми встановлюємо ціну, да, і е, один маршрут, який середня ціна за кілометр, наприклад, виходить сорок дві гривні, а ціна затверджена сорок чотири, тобто ми рахуємо, доплачуємо ці дві гривни різниці. І так тут же також прописано регулярність виконання рейсів. Якщо перевізник виконує рейси менше дев'яноста чотирьох відсотків, то місто йому нічого не доплачує. Тобто таким чином ми мотивуємо перевізника їздити по графікам і виконувати ті умови, які встановить місто, а не які встановили до цього перевізники. Тобто у нас вже з'являється механізм регулювання транспортом.
Простіше кажучи, тепер місто надає перевізникам певні гарантії економічної підтримки. І навіть якщо ціна квитка не буде вигідною і її треба буде підвищити, перевізникам цього робити не доведеться, адже влада міста бере на себе зобов'язання сплатити виниклу різницю.
Та тут же чітко сказано, якщо ти хочеш працювати, то, будь ласка, купуєш от такі транспортні засоби, і місто дає гарантію тебе підтримати, навіть в разі, коли ціна квитка буде не економічно обґрунтована.
Утім, важливо зазначити, що така підтримка передбачена лише для тих перевізників, які виконуватимуть усі умови, визначені владою міста з цього питання.